Зарізав друга. тринадцятого грудня в селі Шепіт Косівської громади під час конфлікту двадцятиоднорічний місцевий житель завдав ножових поранень односельцю. Останній від численно колото різаних ран у грудну клітку помер. Поліцію викликав сусід, який знайшов тіло чоловіка на подвір'ї.
На місце події одразу ж виїхали профільні служби обласної поліції, а також слідчо-оперативна група місцевого відділу поліції. При огляді тіла двадцятичотирирічного місцевого мешканця співробітники поліції виявили ознаки насильницької смерті. Надалі це підтвердила і відповідна експертиза. Встановлено, що чоловік помер від нанесення колото-різаних ран в область грудної клітки. В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що загиблий перебував вдома у двадцятиоднорічного односельця. Між приятелями раптово виникла сварка, під час якої господар будинку взяв до рук ножа та наніс опоненту декілька ножових поранень. Від отриманих травм чоловік помер на місці.
Зловмисника затримали за місцем проживання.
Поліцейські затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за скоєння умисного вбивства. Затриманому слідчі вже повідомили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За такий злочин чоловікові загрожує максимальне покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».